Сьогодні я розповім, як перевернути сторінку в Microsoft Word. Зміна орієнтації сторінки. Якщо вам потрібно зробити сторінку альбомною або книжковою, зробіть так. Перейдіть у вкладку «Макет». Натисніть «Орієнтація». Оберіть «Книжкова» або «Альбомна». Щоб змінити орієнтацію лише для однієї сторінки, перед зміною виділіть потрібний текст. Перевернення тексту або сторінки дзеркально. Якщо потрібно перевернути текст догори дриґом або зробити дзеркальне відображення, вставте текст у текстове поле, знайдете у вкладці «Вставка». Виділіть текстове поле, перейдіть у «Формат», натисніть «Обертання». Виберіть обертання на 180 градусів або дзеркальне відображення, перевернення зображення або таблиці. Виділіть об'єкт. Перейдіть у вкладку «Формат». Використовуйте функції обертання або дзеркального відображення. Якщо потрібно перевернути всю сторінку, це можна зробити за допомогою PDF-конвертера або графічного редактора. Сподіваюся, ця інструкція була корисною. Дякую за увагу!